Коли в мене був минулий сольний концерт, я наскільки сильно хвилююсь, що ставлю собі на сцену воду і за увесь концерт так її жодного разу і не випиваю, розумієте? От. Тому зараз просто закриваю гештальт.
Приятного водопития.
Дякую. Ну це не просто так. Я працюю на Новій пошті диспетчером, дивіться. І мої підопічні – це водії. І якось сталася така ситуація, що один із моїх водіїв, він звільнився із Нової пошти разом зі своєю машиною. А брендування і всі ці знаки, типу доставка майбутнього, вони на машині залишились. І він влаштувався працювати в агентство ритуальних послуг з цією ж машиною. Ну ви собі уявляєте очі людей, коли він приїхав на похорон. От. Він приїжджає, він такий, охренеть, так ви тепер і такий груз доставляєте, да? Ну не так вони собі уявляли доставку майбутнього, розумієте? Часто буває так, що, знаєте, для водія е, спосіб закінчити свій робочий день – це подзвонити диспетчеру і сказати, що ти поламався. От. Навіть якщо це не так. От, ну. Мені якось дзвонить один водій і говорить, алло, Міш, в мене коробка їбе. І я такий, чувак, ну це життя, якщо не ти, то тебе, ну да, якось е, вирішуй це. Ну і знаєте, з часом уже багато із них прохавали, що я в автомобі-, в автомобільній тематиці повний нуль. І я навіть не знаю, який відсоток із тих поломок, про які мені говорили, справжній, а який, ну скажімо так, ефемерний. От, ну. Вони ж просто можуть подзвонити мені і сказати, алло, Міш, у мене там кунілінгус не крутиться. От. Тоді, правда, я скажу так, давайте, я знаю, що таке кунілінгус, їдьте на С Т О через дві години в роботі, так що це легко виправити. Інколи я дзвоню е, по роботі водіям, е, а водії це, ну, водій фури, там типовий такий харизматичний, скажімо, далекобійник. От. Це завжди мужик. І от якось я дзвоню, говорю, алло, добрий день, ви водій авто сорок п'ять шістдесят шість МАН, і мені відповідає жіночий голос. Да, це я водитель авто сорок п'ять шістдесят шість МАН. І в мене якісь такі, я подумав, серйозно, от, а може це просто дуже сильно комунікабельна і відповідальна повія, от, яку він підібрав. А потім я зрозумів, що ну, це неправильно так думати, це ж сексизм, Михайло, зупинись, от, подумав я. Ні, це тисяча гривень, подумав водій тієї фури, розумієте, а не сексизм. І я, коротше, якось чомусь розказав про цю історію своєму діду і говорю йому, ну, про те, що, типу, жінка відповіла, і він говорить, тю, так це ж проститутка. Я говорю, діду, так не можна, це сексизм. Він говорить, так, слухай, що ти це починаєш мене своїми термінами крить? Сексота, сексист, розумієш, ну діду шістдесят дев'ять років. От. Нам ще, знаєте, в Новій пошті е, дарують часто якісь корпоративні подарунки.
Це типа такі якісь безділушки, там брілок, скажімо, от, чашка і так далі. От. І кожен раз ці корпоративні подарунки, вони із символікою компанії, розумієте, там от нова пошта чи буква Н написана. І якось я приходжу на роботу і дивлюсь, що новий подарунок корпоративний, там пацани розгортають пакунки, і я дивлюсь, що це ремінь. І я думаю, ну серйозно, от, це буде ремінь із бляхою і буквою Н червоною, такою от величезною, ну от. Щоб я надягав цей ремінь і просто відчував себе супергероєм, який врятує усі посилки, от абсолютно. Просто, розумієте, от у черепашок ніндзя на поясах були написані перші літери їхніх імен, щоб діти могли нормально зрозуміти, от хто із них, хто із них хто, скажімо. У мене на поясі буде перша літера компанії, в якій я працюю, щоб люди на вулиці, їм було легше придавити за те, що нова пошта підняла тарифи, розумієте, одразу от. Коли люди дізнаються, що ти працюєш на новій пошті, у них в основному є, скажімо, всього два питання до тебе. Перше – це «Де моя посилка, пі***?" І друге, це чомусь розповсюджене. Е, а чи є у тебе, як працівника компанії, знижки на послуги компанії? Якщо вас це також цікавить, одразу відповім – ні, немає. Більше того, якось нещодавно нова пошта загубила і мою посилку, от я вам скажу. Я розказую про це знайомому, він говорить, так подзвони, скажи, що ти співробітник компанії. Я говорю, і говорить, типа, швидше знають. Я такий, ні, чувак. Якщо я скажу, що я співробітник компанії, тоді взагалі хер заб'ють. От. Там скажуть, ні, спочатку шукайте посилки нормальних клієнтів, а потім цього. Ну бо не будеш працівник компанії жалітись на сервіс компанії і тим самим псувати імідж компанії. От. До речі, нещодавно підняли зарплату в компанії і... Щоб потім подзвонили офісники і все вичистили начисто, да? От, підняли зарплату в компанії, от, але ви даремно поаплодували. Підняли на півтори гривні за годину. От. Тепер гривня сімдесят п'ять, розумієте? Я пацанам говорю, ну ви ж тільки айтішникам не розказуйте, бо е, усі побіжать на нову пошту працювати. От. Не люблю свою роботу і часто на Work точка ю а залишаю своє резюме для того, щоб мені прислали якісь інші вакансії різноманітні, скажімо. От. Але чомусь до сих пір не міняю роботу, мені шлють там ці вакансії, шлють, шлють, і я ніколи на них ніяк не відповідаю, не реагую. От. І от нещодавно мені вже Work точка ю а прислав лист на пошту, от я зараз цитую. «Михайле, ми підготували для вас понад дванадцять нових вакансій, сумарна заробітна плата по яким складає вісімдесят тисяч гривень».
Я подумав, серйозно? Сумарна? Тобто ви хочете, щоб я працював на дванадцяти роботах одночасно і заробляв як айтішник на одній, правильно? От, ну, серйозно? Я не здивуюсь, якщо наступного разу на пошту прийде лист, там буде написано: Михайле, ми пропонуємо вам маховик часу Герміони Грейнджер. Сенс роботи в основному такий: ти спілкуєшся з водіями, водії це такі мужички сорок-шістдесят років в основному, от, і там яке спілкування, воно завжди якесь таке: алло, йобаний рот, ти не став під загрузку, давай, алло, алло. Ну, коротше, це, це вимушена міра, це не те, що я хочу так робити. От, так треба з ними спілкуватися, розумієте? Е, щоб вони, ну як в Тіктоці було це от відео, е, типу, вигрузився, пиздуй на загрузку, загрузився, пиздуй на вигрузку. Вся робота отака от. Це... Ні, я... Я не при власті, це просто це не мій жарт, це я в Тіктоці таке відео бачив. Прикиньте, вийти і концерт розказувати відео з Тіктоку. Треба запатентувати такий хід інтелектуальною власністю. Коротше, ви зрозуміли, сенс роботи такий, а із початком війни нас перевели на дистанційку. От, і якось у мене вдома не було інтернету, і я от відчув себе на місці усіх оцих от фрілансерів. Я думаю, а піду попрацюю в кав'ярню. От, приходжу в кав'ярню, і починається: алло, йобаний рот! Ля-ля, а-а. Коротше, ну, я зрозумів, що моя робота не сильно підходить для атмосфери кав'ярні, розумієте? Але з іншого боку, і кав'ярня була Франсуа, так що ми десь...
Я, до речі, це так, просто давайте відійдемо від теми. Ну, е, у нас на Новій пошті, можливо, ну, там в інших галузях теж, є, коротше, така типу лінія підтримки співробітників, от, е, куди ти можеш подзвонити, там, сказати, що твій начальник, там, деспот, харасмент і так далі. Але, чесно кажучи, вона існує просто для того, щоб ти потім більшої пізди отримав, от і все, ну, типа, от.